Всім привіт! Як завжди, з вами я, Максимко із четвертого А. Сьогодні я приготую та презентую українську стародавню страву. До речі, ця страва е, прямий конкурент борщу. Здогадались назву? Це покровський капусняк з пшеном. Для цього нам знадобиться м'ясо свинини, часник, морква, цибуля, картопля, зелень, м, томатна паста, але я заміню томатним сіком. І два главних інгредієнта – пшено та квашена капуста, олія для смажки, сіль та перець. Цю страву готували запорізькі козаки на Покрову. А коли в нас визначають Покрову, я то пам'ятаю з уроку Я Д С чотирнадцятого жовтня. Ще чотирнадцятого жовтня День козачества. Козаки капусняку варили на багатті в великому казані. Щоб капусняк був смачніше, козаки варили картоплю цілу, а потім товкли її. А від себе я в кожну страву додаю свій секретний інгредієнт – любов. Покровський капусняк готують не тільки в Україні, а ще в багатьох країнах світу. Ще п'ять хвилин прокипить та можна виключати та дати настоятися двадцять-тридцять хвилин. Ну все, можна куштувати. Не забудьте додати сметану. Ммм, як смачно. Ммм, як смачно. Він густий та ситний. Мені приємного апетиту, а вам бувайте, до нових зустрічей.